Сьогодні у нас рецепт хамон із індичого стегна. Ось таке стегенце вагою 1 кг. Для приготування нього нам потрібна зараз на цьому етапі тільки кухонна сіль. Для приготування нам потрібно здерти шкіру. Зараз потрібно здерти, підрізати неї. Так, вона руками не йде. Візьмемо на допомогу ножичок і будемо підрізати. Позбулися нашої шкіри із хамона. Зараз потрібно нам видалити ось ці такі прожилки. 1, 2, 3. Ну, поки бачу 3, потім будемо шукати. Підрізаємо них. І ось так по течії потрібно їх зрізати. Нам потребувалось дуже багато зусиль для того, щоб так гарно щистити стегенця. Зараз ми у нашу миску засипаємо сіль кухонну і так накриємо. Зараз побачимо, який буде результат. Ми взяли кілограм солі на кілограм м'яса. М'ясо ложимо у сіль. Ось так втоплюємо і загортуємо його повністю в сіль, щоб гарно просолилося. Знизу відстань буде на воду. Ось так. Накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на 7 днів. Ми протягом 7 днів ще його раз повернемо. Раз чи два. Пройшло 2 дні, у нас сіль вогка, м'ясо воду віддає, поправив трішки сіль і ставлю ще на декілька днів. Пройшов тиждень, як наш хамончик просолювався. Ось так харчову плівочку закрив, щоб нічого не попадало. Ось такий колір. Зараз буду змивати сіль і вимочувати. Наше стегенце пролежало в воді 2 години. Ми один раз воду міняли, зливаємо воду і продовжуємо приготування. Я вимочив хамон 2 години, один раз міняючи воду, висушив рушничками і зараз обтираю його трішки колекцією перців. Натерши спеціями, я буду обматувати наш хамончик ось таким бінтом. У нас получився ось такий чудо хамончик з індичого стегна. Ложимо ми його в холодильник на 30 днів для того, щоб він там пров'ялився.
Пройшло у нас 40 день. Стегно хамона лежало в холодильнику, підсохло, таке твердувате верх. І ми зараз, так як у нас немає вакууматора, замотуємо харчову плівку і ложимо ще на місяць. Замотали наш хамон для того, щоб він не пересихав, а в'ялився. У нас пройшло 2,5 місяці, і хамон зараз із індичого стегна виглядає ось так. Замотаний в харчову плівку, в марлю і на такій хамонері стоїть. Зараз знімемо марлю, плівку, покажемо вам далі. Ось і закінчився наш рецепт по приготуванню хамону із індика. Ось такий хамончик. Вага зараз становить 600 грам. Нам подарували ніж для нарізки хамону. Ми хамон закріпили на хамонеру і будемо нарізати. Тоненько, тоненько, тоненько. Перший зрізали шматочок і будемо старатися, як тортадори, нарізати. Не вийшло. Ну, це перший наш опит в такому хамону з індика. Ну, скуштуємо. Світиться. Дуже смачно. Готуйте за цим рецептом і насолоджуйтеся смаком прошутто із індика.